Тьфу-тьфу-тьфу. Наплювати на чужу думку, наплювати, все рівно я буду мати те, що хочу. Плювати саме тричі, не раз, не два, а тричі. І плюються через ліве, через праве плече або в сторону ворога. Захистити себе від злих сил, які постійно чатують для того, щоб спровокувати людину на щось погане. Поплювати через плече – це запобігати певним нещастям. Всі українці в це, нехай несвідомо, але вірять. Сам акт плювання, очищення від негативу допомагає нам з вами і очистити внутрішній простір. Шкода плювать і гірко ковтать. Не плюйте один одному в душу, бо це також наш український вислів. Тьфу-тьфу-тьфу. Ви думаєте, що я на вас поплювала? Вітаю, друзі! Ні. Сьогодні будемо говорити, чому це наші бабуськи так часто плювалися і плюються через ліве, через праве плече або в сторону ворога. Вітаю вас! Ви на каналі Калина, з вами дослідниця і українська письменниця Тетяна Дугельна. Поговоримо про народні прикмети, а саме про те, чому саме плювати через ліве плече – це плювати від злого ока і від лиходійства. Тож, якщо вам вже цікаво, влаштовуйтесь зручніше, сьогодні ми будемо розбирати народні прикмети. Плювати через плече, щоб не наврочили. Плювати через плече, щоб від якогось лиха себе захистити. Плювати через плече, щоб не наздогнало щось погане. Ви скажете, і смішно, і грішно, але ж ми автоматично дуже часто це робимо. Звідки виникла така прикмета? Чи це забобон, чи воно дійсно діє? Давайте розбиратись. Справа в тому, що наші з вами предки вірили, що на правому плечі людини сидить янгол-охоронець, а на лівому той, що спокушає, янгол зла, демонічна сутність, яка постійно нам нашіптує вухо щось погане, щоб ми щось погане думали, щоб ми щось погане говорили, а інколи й погане робили. Тому і прийнято було в народі плюватися. А чому саме плюватися? Все дуже-дуже просто. Справа в тому, що слина – це вода, а вода завжди мала силу очистки.
Вважалося, що там, де полетіла слина, там і буде очищене щось, те, на що впали ці священні крапельки. Але нагадаю вам, що слина – це також певна рідина, на яку робили ворожбити і привороти, і робили дуже потужні, злі, таємничі обряди. Тому не все так однозначно і не все так просто. Ви скажете, що сьогодні я взагалі вся містифікована. Але так прийнято, що ми можемо тільки тоді розібрати, про що певна прикмета, про що певне повір'я, якщо ми підемо в цю таку таємничість і містичність того чи іншого звичаю. Справа в тому, що народ просто так, з повітря, як то кажуть, нічого не брав. Народ завжди увіковічував в певних своїх обрядах, в певних своїх звичках, народних, колективних, те, у що вірила велика кількість людей. Це таке собі, знаєте, колективне несвідоме, яке спрацьовує до сьогоднішнього дня і відпрацьовується нашою з вами колективною пам'яттю. Тож, вважалося, що поплювати через плече – це вигнати злий дух, тобто захистити себе від злих сил, які постійно чатують для того, щоб спровокувати людину на щось погане. Можливо, варто вже заплювати наших ворогів так, щоб вони жодного кроку більше по нашій святій землі не зробили. Напевно, що найбільше зло, те, яке ми сьогодні з вами проживаємо як українська нація, це зло нашестя московитів. І саме ми з вами мусимо сьогодні підняти із своїх внутрішніх ресурсів саме щось таке, що буде і смішно, як то кажуть, і грішно. І ми будемо з вами більш сильними, якщо будемо мати свою українську ідентичність. Вважалося також, що поплювати через плече – це запобігати певним нещастям. Люди вважали, що якщо вони поплювали, то і відхрестилися від нещастя, а отже, будуть більш щасливими і радісними. Вважалося, що якщо до тебе не йде удача, що в житті щось погане і дуже така, знаєте, сіра або чорна полоса, тобто щось брудне заполонило твоє життя, то плювати на це, плюнути – це також досить хороший такий обряд чи певний навіть сакральний ритуал.
А ще наші з вами пращури вважали, що поплювати – захистити себе від недоброго ока, від навроку, від пристріту. Обирайте, чи вам підходить це, чи не підходить, але в різних регіонах України до того, щоб поплювати на нечисть і очиститись від нечисті, в різних регіонах України відносяться по-своєму. Але в цілому всі українці в це, нехай несвідомо, але вірять. Вважається, що сам оцей акт, сам акт плювання, очищення від негативу допомагає нам з вами і очистити внутрішній простір. От самі подумайте, чому існує така приказка, яка звучить так: через губу не переплюне. До речі, чи знаєте ви, що це таке через губу навіть не переплюне? Ця приказка в народі існувала для того, щоб розказати про людей ледачих, які не хочуть нічого робити і хочуть мати все надарма. Лежебоки називали таких людей, лежать то на одному боку, то на іншому і навіть через губу не переплюнуть. Але одночасно вважається, що людина, яка може наплювати на якісь негаразди, на те, що в неї не виходить, вона більш цілеспрямована, більш трудолюбива і досягає кращих результатів. І таким чином у нас є ще такий вислів – наплювати, все рівно я буду мати те, що хочу. Тож слина, вона дійсно дуже потужна речовина, яка не дарма оспівана в наших українських якось прислів'ях, прикметах тощо. Тому ми маємо також пам'ятати, як інколи ми кажемо таке слово наплювати на чужу думку, наплювати, хто що думає, основне, щоб я про себе думав добре. І ось це знову ж таки про те, що слюна має дуже потужну силу. І людина може не просто там плювати на лихе щось, що сидить в неї за лівим плечем, але в принципі людина може використовувати це як певний оберіг і захист. До речі, прийнято було плювати саме тричі. Не раз, не два, а тричі. Бо триєдність – це як дух, душа і тіло, як людина, боги і духи. Тобто це завжди було щось сакральне для нас з вами. Тому обов'язково пам'ятайте, що коли ви використовуєте щось, що вимагає цього акту плювання, то це вас більше занурює в українську традицію.
Існувала ще така присказка, яка звучить так: шкода плювать і гірко ковтать. Це саме говорили про тих людей, які жадібні, які наберуться, нанесуть собі і в хату, і до хати багато, такі несуни, знаєте, крадії, і ні з ким нічим не зможуть поділитися, бо їм і шкода і плювать, і гірко ковтать. Вже багато набралися, вже і перетравити не можуть. І на завершення сьогоднішнього невеличкого дослідження про прикмету плювання в народній традиції хочу вам сказати, любі мої, не плюйте один одному в душу, бо це також наш український вислів. Чому? А тому що вважається, що тоді, коли ми наплювали в душу, то ми і зганьбили цю душу. Ми зганьбили один одного, ми не бачимо один в одному тієї єдності, тієї сили, якою ми є. А ми з вами є українці, великі онуки, Даждь Божі, великі носії сонця в своїх серцях. Для того, щоб бути щасливими, ми маємо берегти один одного, берегти Україну. Я бажаю всім нам з вами волі, долі і перемоги. І до зустрічі на каналі Калина.